Кожен з нас має зробити щось добре у цьому світі, а інакше навіщо ми тут? Цю тезу Стіва Джобса розділяємо і ми, служба порятунку, і наш внесок – це ваше безпечне майбутнє. Дивіться сьогодні у програмі. тридцятисемирічного чоловіка жорстоко побили та зґвалтували.
Ніс був зломаний, а все остальне лице було щесане. Оце як людину прижати, наприклад, до асфальту або до якогось бетону, вона головою мотиляє і все щесане.
Та згідно слідства, напад чинила не група осіб, а п'ятнадцятирічний школяр. Мій дім – моя фортеця, яку я маю захищати. Таким принципом керувалась пенсіонерка, що вдарила односельця сокирою по пальцям.
Кажу, синок, ти не адресом помилився. Я йду його по-хорошому. А він лізе у двері. Я його взяла також, штовхну, скільки в мене сили.
За що молодий чоловік залишився з порубаними руками? Над ним вчинили жорстоку наругу. тридцятисемирічного чоловіка побили та зґвалтували. Згодом від отриманих травм він помер. Криміналісти стверджують, такі злочини носять показовий характер та скоюються групою осіб. Та за даними слідства, нападником виявився п'ятнадцятирічний школяр, який навіть вже зізнався у скоєному злочині. Та чи міг дев'ятикласник один вчинити таке з дорослим чоловіком?
У дев'ятого В урок української. Сьогодні пишуть диктант. У класі відсутній лише один учень. Утім, до школи Дмитро Гнатюк не ходить уже другий місяць. п'ятнадцятирічного хлопця заарештували за зґвалтування і жорстоке побиття, що призвело до смерті тридцятисемирічного чоловіка.
Зібрані на даний час зібрані достатні дані, які б вказували на те, що дійсно ця особа була причетна до цього злочину, було зроблено відтворення. Також на вчорашній день є ще дві особи у нас, два свідки, яким особа, яка ну, підозрюється в скоєнні цього злочину, повідомляла наступного дня, що він зробив, що він тоді осознав, що дійсно він вбив людину.
У Бердичівській школі не вірять, що їх вихованець міг таке вчинити. Кажуть, хоча зразковою його поведінка не була, на жорстокий злочин Діма все ж не здатен.
Не проявляв агресію до дітей, він ніколи не провокував бійки і не був в них помічений.
Діма підліток непростий, зізнаються батьки, але не настільки, щоб забити до смерті і зґвалтувати дорослого чоловіка.
Дитину, моя дитина не могла такого зробити. Мою дитину знають всі. Дитина не могла моя цього зробити. У мене Діма не такий, і це таке, це взагалі, це треба бути фашистом, щоб таке можна зробити.
Познущалися того вечора із сусіда Дмитра Олександра Шевчука. Чоловік давно розлучився з дружиною і жив зі своїми батьками. Після їх смерті залишився сам, почав випивати.
Не вредний був.
Він був, він такий, щоб битися, щоб скандалити. Він може обізвати, випивав. Ну, він працював. Він не зовсім такий був, як кажуть, що такий вже зовсім.
Усе сталося у дворі місцевої продавчині самогону. Того вечора тут був і покійний, і обвинувачений п'ятнадцятирічний юнак. Однак розповісти про інцидент службі порятунку жінка не погодилась. Натомість привітнішими виявляються сусіди. Як били і ґвалтували покійного, не бачили, але говорять про Дімине алібі. Ще о дев'ятій вечора хлопець поїхав додому, а покійний залишився.
Дев'ять годин Діма, що тут стояв, він зі мною, це таксі рядом стояло. Я йшов, взяв сто грам, чекушку взяв, і вони вийшли. Ну і це, це, це таксі сів і поїхав.
Діма поїхав до свого друга, а о двадцять третій сорок уже був вдома і ліг спати, переконує мама. Це, каже, може підтвердити таксист, який і возив її сина. Однак протягом цілого тижня, телефонуючи водієві, ми чули лише одне.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, С М С або зателефонуйте пізніше.
Можливо, водій таксі не виходить на зв'язок, бо це комусь невигідно, висуває припущення мати Дмитра.
Таксисту сказав, що м, тут аж недалеко у тебе десь по гаражі машина стоїть, я тобі її спалю. Да, щоб тебе, да, щоб гараж не, зли, ну, не злетів, машина не взлетіла.
Пані Оксана каже, чула, як таксистові погрожував зять тієї самої жінки, у дворі якої покійного зґвалтували. Його звати Андрій. Він із дружиною живе у домі тещі і того вечора у цьому дворі випивав разом із покійним та затриманим. Саме він і знайшов майже непритомного Олександра біля своєї домівки, а однак про це воліє не говорити.
Каже, Андрій, так і так твоя тьоща говорить, що ти його знайшов, що ти вибивав ногою цю мітлу, це ж теж, це ж не, якщо показували, що на, на до мочового пузиря дійшла ця мітла, це ж не так, то просто ногою його вибити, це там, я не знаю, як його треба цю ногою вибивати. Я нічого не пам'ятаю, я нічого з вами говорити не буду. Все, вони коментарі кончені. Після цього він мені вибивав двері, він мені угрожав. Я вже бутилками кидався, я вже брала телефон, думала визивати міліцію.
Коли Дмитро Гнатюк поїхав на таксі, Олександр залишився разом із самим Андрієм, зятем продавчині оковитої, розповідає пані Оксана.
А то він каже, Саша, це Андрій, ти що стався, кажу, Сашою. А Діма, кажу, сів в таксі, він зразу цього не говорив. А потім до мене каже, да, Діма сів в таксі, ну я теж зразу пішов в хату, Сашка остався сам на лавочці сидіти. Ну чого ж ви, кажу, зразу цього не говорили.
Утім, до таких слів сусіди ставляться скептично. Кажуть, цілком можливо, що замість Дмитра звинуватити у злочині слід саме Андрія, якого теща старанно оберігає від будь-яких запитань.
Вона не добра людина.
І вона оце все зробила на Діми, вона когось прикриває.
Ну, мы знаем, что семья у них не благонадежная, вот, что там э, сын тоже выпивает, и, и там были слухи, что он кражами занимался. Вот, там мама, наверное, выкупала его. И мы еще слышали, что вроде э, как э, зять его, последний ихний, это дело сделал.
Однак бердичівські правоохоронці стоять на своєму. Запевняють, наразі п'ятнадцятирічний юнак – єдиний підозрюваний у злочині. Найголовніший цьому доказ – його власне зізнання. Рідні і знайомі затриманого у свою чергу переконують, чистосердечне із Діми просто-напросто вибили.
Побоїв не бачила, тому що наша міліція добре знає, як б'ють, щоб не було синяків. По вухам його били, по голові.
Я в нього спитав, ну, тихенько, чи тебе били, він каже, да, били. Ну.
Однак самі міліціонери інформацію про побиття затриманого категорично заперечують. А тим часом вулиця, на якій живе Дмитро Гнатюк, продавчиня самогону зі своєю дочкою та зятем, і жив покійний Олександр Шевчук, розділилася на два табори. З одного боку господарі цієї квартири, які ні з ким не бажають спілкуватися, з іншого – решта мешканців, які вважають звинувачення Дмитра абсурдом.
Ні, ніхто не вірить, що, ну, що це він, він це зробив взагалі.
Мы не верим, мы с женой в шоке были, когда только услышали это дело. Мы вообще пару ночей не спали.
І в мене нога ломана, він завжди мені мусор вивозив, виносив, хліб з магазина приносив, помагав завжди.
А от родич покійного про Дмитра іншої думки. Каже, до смерті його свояка юнак точно причетний. Однак самотужки познущатися над дорослим чоловіком дев'ятикласник не зміг би.
Так же він на мопеді збив якусь дитину, мама заплатила гроші. Не так він дуже такий пушистий. Ну то, що він це зробив один, все ніхто не вірить. Тому що він один, Сашко був такий, як я, то есть справитися з одному, я в це не вірю. Ніс був зломаний, а все остальне лице було щесане, оце як людину прижати, наприклад, до асфальту або до якогось бетону, вона головою мотиляє і все щесане. Тобто, звісно, що Діма тримав його один не міг. Понимаєте? Я не даю там, наприклад, сто відсотків гарантію, що це він іменно ту мітлу. Ну то, що він там був, це сто відсотків.
Вірогідність того, що п'ятнадцятирічний хлопець сам зґвалтував і побив тридцятисемирічного чоловіка, і дійсно дуже мала, пояснюють криміналісти. І додають, наодинці такі злочини не вчиняють.
Оно носит какой-то демонстративный контекст, а демонстративный контекст предусматривает а. зрителей, б. исполнителей. То есть это сделано кем-то ради кого-то.
Родичам Дмитра правознавці радять набратися терпіння і шукати якомога більше фактів на підтвердження непричетності чи часткової причетності хлопця до злочину. Спілкуватися з усіма, хто може сказати бодай слово про той злочасний вечір, і таким чином співпрацювати зі слідством.
А поки і родичі, і правоохоронці шукають правди, хлопець чекає на свій вирок у слідчому ізоляторі. І якщо мрія його батьків про синове повернення додому не втілиться у життя і слідство таки доведе його провину, то на цілих сім чи навіть десять років п'ятнадцятирічний Діма опиниться за ґратами у дитячій виховній колонії. Яке ж воно дитяче життя за ґратами? Служба порятунку з'ясовувала у Кременчуцькій дитячій виховній колонії. Здавалося б, в'язниця, однак тут про це говорять хіба що загратована фіртка і шматок колючого дроту. Начальник колонії пояснює, заклад тому і називається виховним, бо головна його мета не покарати, а перевиховати юних злочинців.
Наша служба сейчас призвана больше найти причину преступления, найти те моменты, которые привели человека к нарушению, и попытаться его вернуть в общество полноценным гражданином, осознающим неправомерность, неправильность и неперспективность преступной жизни.
І якщо у в'язницях для дорослих таку роботу провести украй складно, то у дитячих місцях позбавлення волі вона доволі ефективна, кажуть у колонії.
Просто немножечко потерялись, их просто надо направить. И у них открываются глаза, и они понимают, что да, туда надо идти, там выход.
Таких, які трішки загубилися, у цій колонії двісті двадцять осіб, і усім їм від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Більшість із них сюди потрапили за крадіжки. Життя за ґратами для дітей розпочинається у цьому відділенні. Це єдиний похмурий коридор у закладі, розповідають працівники колонії. Тут юнаки перебувають чотирнадцять перших днів свого ув'язнення.
Воспитанники здесь проходят полный санитарный осмотр, полный осмотр доктором. Здесь проходит э, знакомство его с воспитателями, с психологами, э, с, руковод... с классным руководителем, с директором школы, а также с администрацией всего учреждения.
А далі вихованці, саме так тут називають ув'язнених, переселяються до таких кімнат. Розпорядок дня простий.
В шесть сорок пять пацаны поднимаются, подъем, значит, строятся, э, ну, их проверяют, э, считают их. Потом они одеваются, выходят на зарядку. После зарядки у них утренний туалет. Умываются, заправляют постели, убирают территорию свою, ну, в отряде и на улице. После этого у них завтрак. После завтрака развод, начальник колонии с ними здоровается, спрашивает про их вопросы, жалобы, заявления. После этого они расходятся по объектам. Первый отряд, например, в школу идет, второй отряд идет в П Т У. После обеда меняются. Ну, после этого уже ужин, подготовка ко сну, посещение санчасти.
Характерна особливість колонії у тому, що хлопці, навчаючись у школі, паралельно опановують спеціальність у професійно-технічному училищі. Педагоги з гордістю говорять, їх навчальні заклади від тих, що на волі, відрізняє суттєвий нюанс. Тут немає прогулів. Учні відвідують кожен урок і, зважаючи на те, що до ув'язнення більшість із них школу взагалі не відвідувала, мають неабиякі успіхи.
The city of Spurs, uh, Sparta uh, was in Laconia.
Спарта.
Саме у колонії юнаки відкривають у собі справжні таланти, кажуть вихователі. Підтвердженням чого є ця кімната, де усе зроблено руками тих, хто ще півроку тому грабував, обманював і навіть вбивав. Рукоділлям хлопці займаються раз на тиждень. Найулюбленіше заняття – вишивання. Це відволікає від сумних думок, зізнаються ув'язнені. А сумують діти найчастіше через стосунки зі своїми рідними, розповідає психолог закладу.
Не ко всем приезжают. От некоторых отказываются, а некоторым вообще не пишут. Э, Связь никак не поддерживает, и это ребенка очень-очень закрывает, и он уходит в себя.
Саме за високим парканом діти, які там, на волі, змусили власних маму і тата завчасно посивіти, починають усвідомлювати свою перед ними провину і розкаюватися.
Научился ну, доверять матери, отцу. И нужно слушать их постоянно, ну, потому что если они постоянно подскажут правильный вариант.
Ну, конечно, сначала хочу попросить прощения у родных за то, что, ну, эти годы все приноси, пришлись для них не очень хорошо.
Дехто із них вибачення у батьків попросить через роки, коли зможе вийти на волю, а дехто має можливість робити це щомісяця. У колонії для зустрічей ув'язнених зі своїми родичами відведено спеціальне приміщення зі зручними спальнями, кухнями та усім необхідним. Тут хлопці із родичами, які їх навідують, живуть по три дні кожного місяця.
Ну, больше всего запоминается, конечно, как только встречаются, вот встречи и, ну, когда расстаются. Очень сильно запоминается. И плачет бывает. Ну,
Згідно із законодавством, у виховних колоніях діти перебувають у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Потім решту свого строку відбувають уже у дорослих місцях позбавлення волі. Але за хорошу поведінку малолітніх злочинців мають право залишити у колонії до набуття ними двадцятиоднорічного віку. Ув'язнені це знають і намагаються робити усе, аби на справжню дорослу зону не потрапити взагалі, або ж зробити це якомога пізніше. Вони переконують, свої висновки зробили.
Ну, то, что мы здесь ума набираемся, как бы, а там мы ничего не соображаем, как бы мы делаем действия, которые не думаем о них, понимаете. Мы там делали, понимаете, а не думали, что мы делаем. А здесь мы учимся в П Т У, в школе, это самое. Мы показываем себя с нормальной стороны.
Загалом таких колоній, як ця, в Україні сім для хлопців і одна для дівчат. Ще у дев'яностих у цих восьми дитячих закладах позбавлення волі відбували покарання більше ніж три тисячі неповнолітніх. Сьогодні цифра набагато менша – одна тисяча двісті одинадцять осіб.
У Державній пенітенціарній службі пояснюють, це обумовлено тим, що нині держава активно працює на попередження дитячої злочинності та при скоєнні дитиною неважкого правопорушення намагається її перевиховати на місцях, наприклад, віддаючи хлопця чи дівчину на поруки. А для тих, хто все ж таки потрапляє за ґрати, за можливості намагаються робити усе, аби ті якомога швидше виходили на волю.
Ми маємо право застосовувати до неповнолітніх дострокове звільнення. Також неповнолітні можуть звернутися відповідно до адміністрації президента України із клопотанням про помилування. Таких в нас в минулому році було троє осіб, до яких було застосовано помилування.
Утім, помилування чи амністії, кажуть, у пенітенціарній службі заслуговують лише ті, хто довів, що цілком і повністю виправився та вже не стане на хибний шлях. І як би не намагалися у таких закладах перевиховати юнаків, немало із них все ж повертається на злочинний шлях. Так, лише минулого року майже чотириста осіб, відбувши покарання у виховних колоніях, вчинили злочин повторно і знову потрапили за колючий дріт. Уже зовсім скоро після рішення суду стане відомо, чи доводитиме свою неспроможність на повторний злочин Дмитро Гнатюк. Зовсім скоро він і його батьки почують те, чого чекають і бояться водночас. Відповідь на просте питання – винен чи не винен. Якщо до смерті Олександра Гнатюка дев'ятикласник дійсно причетний, то з яких би причин він не пішов на страшний злочин, хлопець повинен поповнити ряди таких же юнаків у спеціальній формі, говорять спеціалісти. Адже п'ятнадцять років – це саме той вік, коли випадково чи не випадково, зазирнувши до злочинного світу, підліток ще у змозі усвідомити власну помилку та реабілітуватись. І як би важко не було це сприймати, у даному випадку найкраще для цього місце – колонія.